Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранечку, всіх вітаю вас з початком нового тижня. Надіюся, ви вчора всі гарно відпочили і сьогодні всі беремося до роботи. Знаєте, кавалерка, хочемо, не хочемо, але таке життя, що кожна людина рано як просипається, мусить встати, стріпатися, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а в нас, як завжди, приїжджаємо звідкись, речі треба прати, дякувати Богу, від того разу мало. Ви знаєте, завжди, як їдемо на пару днів, тих шмуток стільки набираємо, то їхали на один день, взяли дуже мало, бракло нам, але нормально, нині зато один раз виперу і бувайте здорові. Ну, як завжди, роботи хватає, як в кожного в хаті, треба мити, прибирати, на склад поїхати, закупи зробити. Одним словом, розпочався новий тиждень, розпочалася нова робота, все як завжди і як у всіх. Ну і ви, кавалерочка, не забувайте, то сі не прийде, ніц за вас не зробить. Вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. А я допиваю каву і буду теж братися до роботи.